А зараз до вашої уваги черговий звіт Координаційної ради. Про кількість коштів інформує Ольга Іванів.
Доброго вечора. Звітує Координаційна рада по допомозі хлопчикам нашим АТО. Залишок коштів на 9 вересня 2015 року становить 36 тисяч 166 гривень. Зібрано коштів з 9 вересня по 16 вересня 1110 гривень. А саме: Петрівський 500 гривень, Підгорецька школа 1-2 ступеня 290 гривень, приватний підприємець Паньків 220 гривень і Патріот України 100 гривень. Що було придбано за ці кошти? Набір рожкових ключів Сідоренко Діма 740 гривень, плівка Пізнюк Леонід 20 метрів по 11 гривень, 220 гривень, допомога на похорон Крутяку Йосипу 600 гривень, пересилка буржуйок пічок Олива Андрійко 667 гривень, пересилка посилок Пізнюк Леонід 79 гривень і Чапля Володимир 42 гривні. Залишок коштів на 16.09.2015 року становить 34 тисячі 898 гривень. Також ми дякуємо усім небайдужим громадянам, які долучаються до допомоги нашим хлопцям в зоні АТО. Хочу, вибачитися перед всіма жителями району. Вчора ми хоронили нашого хлопчика, нашого земляка з села Глушин, Крутяка Йосипа. І у мене немає слів, я дві ночі не сплю за нашу таку черствість і таку байдужість. Хлопця нашого привезли волонтери і побратими з Донбасу, з Пісків. З ним приїхали 18 бійців. І от та черствість наших громадян, наших жителів району, сіл не дає мені простого спокою. Приїхали хлопці, ми привезли його рано в село Глушин під церкву. Не було однієї людини, двоє чоловік. Розумієте, нам було стидно, як голові райадміністрації, як голові районної ради. Ну, за тих народ той, невже ті всі депутати, які були обрані є до сьогодні, невже вони не могли піти в хата в хату, ну, як хтось слабший, хтось, ну, попросити тих людей, щоб прийшли. Було стидно перед тими бійцями, які привезли того хлопчика. Друге, поховали, хай йому земля буде пухом. Сьогодні ні один священник, ні одна людина зі села, ніхто не спитався, чи ті 18 хлопчиків, чи їли, чи пили. Як вони їли той кусочок хліба з тим жовтим салом, я його ніколи в житті не забуду. Не треба нам такі бути байдужими. В селі є 100 людей, одні 100 будинків, номерів, одні слабкіші, другі, ну, можуть. Кожна людина, якби дала їм на дорогу по два яйці чи по кусочку сала, мені кажеться, ніхто би не збіднів. І якщо ми так будемо далі, Вам треба було почути ту розповідь тих хлопців, що вони розказують, що там на фронті, і побачити те тіло, яке лежало в тій домовині, що слів немає. Люди, не будьмо такі. І ще хочу подякувати Дацюку Остапу Ярославовичу і Поп Тетяні, які, ну, ми до них звернулися, і вони нам ну, організували, долучилися до поминального обіду, який ми нагодували тих 18 хлопчиків і дали їм на дорогу продукти. Також хочеться подякувати Суходільському спиртзаводу та агрофірмі «Західний Буг», які виділили по 50 літрів солярки тим волонтерам і тим бійцям, які доставили тіло до села Глушина. Дорогі мешканці району, Бродів, війна не закінчилася, не будьмо такі, розв'яжімо свої серця з тею добротою, з тею, не замикаємося в собі. Є якісь причини, говорім, кричим, кричим, бо боляче, боляче було дивитись. Дякую. З питаннями та пропозиціями звертайтесь по телефону 067 87 59 397 в Координаційну раду. Дякую.